Самий-самий величезний привіт самим найкращим глядачам, самим найкращим, ви самі найкращі, пам'ятайте це. Запрошую на перегляд акційних товарів. Подивимось також промгрупу в магазині Копійочка. Вибачайте, може я плутаю, тому що ви написали в попередніх відео, що я можу бути в магазині Єва, а говорити, що я в магазині Аврора. Я можу бути в магазині Аврора, а говорити, говорити, що я в А Т Б. Тому вибачайте, я за день дуже багато магазинів а, бігаю, знімаю відео, і тому <laughs> я деколи забуваю, в якому я магазині. Дякую за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. По дванадцять гривень креску, буду заокруглювати ті копійки до більшого. Дуже смачні оці шоколадні і горіхові. Щоб не забути, мабуть, теж візьму. Для малечі вінні нектари по дев'ять гривень, дуже багато різних смаків. Також зверніть увагу, зараз знижка сорок відсотків на шкарпетки чоловічі, термо, досить такі грубі, по тридцять гривень. І також є жіночі шкарпетки, також по тридцять гривень. Так, нові чашки, знижка тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят гривень, дивіться, зроблено, ніби, бачите, ніби вона надбита, надщерблена. А це не метал, це кераміка, але <laughs> зроблені досить, досить цікаво. І ось такі також по п'ятдесят гривень. Здається, минулого разу теж якісь були чашечки в акції. Так, це у нас набір контейнерів для сипучих, дві штуки в наборі на літр та півтора, закручується на кришку, шістдесят гривень. Ну, справа йде до холодів, тому поставили сушарки для взуття електричні, поставили зі знижкою дев'яносто гривень. Це хороша ціна на туалетний вологий дитячий папір, тут п'ятдесят штук, двадцять вісім гривень. Жіноча гігієна Белла, тут є всіляка, яка вам потрібна. Так, так, три види бачу. Ось три види, вони по тридцять п'ять гривень. Господинки, дівчатка, зверніть увагу, дуже хороша ціна на шампунь Шауму, сімдесят п'ять гривень, чотириста мілілітрів, знижка сорок відсотків. Це найнижча ціна на сьогоднішній день, яку я бачив. Так що зверніть увагу, і також великий вибір для саме якого волосся вам потрібно, можна обрати. Хто полюбляє сарму, миючий засіб, сім в одному, пакування чотириста п'ятдесят мілілітрів, є лимон і бачу, є сода ефект. Сода ефект тридцять п'ять гривень. Серветки сто штук, вологі, антибактеріальні з клапаном тридцять п'ять гривень. Розібрали усю каву, ось цю ля кафе, тут двісті грамів, ну це я би сказав, це швидше такий а, розчинний напій, двісті грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Я вам скажу, і лавацу розібрали. Лаваца двісті п'ятдесят грамів, ціна сто сорок п'ять. А зі знижкою Фейрі півлітровий шістдесят гривень.
Також, також хороша знижка на Gillette, це після гоління сто мілілітрів сто шістдесят вісім гривень. Можна придбати трішки дешевший крем-бальзам після гоління два в одному, антистрес і є ось такий освіжаючий п'ятдесят чотири гривні. Також зверніть увагу, піна для гоління Арко, тут триста мілілітрів, лише сімдесят шість гривень. Дезодоранти Фа жіночий спрей вісімдесят три гривні. Нівея чоловіча спрей дев'яносто. Нівея спрей жіноча, захист від чорного, від чорного та білого захисту, <laughs> ну ви мене зрозуміли, сто гривень. А знижка на тверде мило Маква, тут багато різних ароматів, по двадцять гривень. Зі знижкою тверде мило Факс п'ять штучок, п'ятдесят п'ять гривень. Також зі знижкою Дуру, зелений чай та морські мінерали сімдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, знижка на гліцеринове Дуру, дуже хороше мило, спробуйте обов'язково, ви повинні спробувати, я вам поганого ніколи не пораджу. шістдесят вісім гривень, дві штуки. Вага одного мила сто тридцять п'ять грамів. Дуру два в одному, двадцять чотири, сто грамів. Хто полюбляє Сейфгард? Я полюбляю Сейфгард, двадцять сім гривень. Досить цікаве пакування у вигляді фруктів, рідке мило по сорок сім гривень, п'ятсот мілілітрів. Ще є ананасик. Дуже хороше таке преміальне мило, навіть бачите, такий флакон красивий, просто потім а, відклеюєте саму а, етикетку і можна переливати своє мило. Дуже гарний класичний флакон. А, це мило чотириста шістдесят грамів, надзвичайно круто пахне, аромат жасмин та самбуку і ось такий живильний гранат та квіти лотосу. Також чотириста шістдесят грамів, сто три гривні. А це мило Пінка Шик, також спробуйте обов'язково, дуже хороша річ, тут велике пакування. п'ятсот грамів, шістдесят вісім гривень. Також оця фірма Уніка, крем-мило тверде туалетне, дуже хороше, триста шістдесят грамів, вісімдесят гривень. Робіть собі теплу ванну, сіль для ванни, сорок чотири гривні, цілий кілограм. Знижка на серветки Диво, тут сто штук, двадцять п'ять гривень. Рута, тут сорок штук, двошарові, по двадцять три. Також зверніть увагу, серветки, хустинки білі двошарові, сто п'ятдесят штук в картонній упаковці, такий гарний дизайн, тридцять три гривні. Кохавинка вісімдесят метрів, досить важкий, такий дійсно важкий, сорок гривень, такий рушник паперовий. Туалетний папір вологий, сорок штук, натурела двадцять п'ять гривень. Також можна придбати туалетний папір Зева сорок дві штуки, шістдесят три гривні.
Знижка на туалетний папір двошаровий чотири штуки сорок вісім гривень. Туалетний папір вісім рулонів, сто п'ятдесят відривів, двошаровий білий Натурела. Зараз він по сімдесят гривень. Це чотири штуки виходить тридцять п'ять. Ну, це нормальна ціна, да, це хороша, також можна взяти. Рушник паперовий диво, двошаровий. І ціна такого великого максі-рушника шістдесят три. Паперовий рушник, тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів. І ціна його п'ятдесят гривень. Ось цю косметику вам показати не зможу. Бачу зараз знижки на косметику в копієчці до сорока відсотків знижки. Ой, бачу навіть п'ятдесят відсотків. Якісь рум'яна. Лірен, це якась мінеральна пудра. сімдесят гривень тіні для повік. Бачу зараз знижка п'ятдесят відсотків на водички парфумовані жіночі по двісті сорок п'ять, двісті тридцять гривень. Також є е, ці пробники, як вони називаються. Я забув, як вони називаються. Дивіться, в голові. Хотів вам швидко сказати. Тестери. О, тестери є, можна понюхати. А знижка п'ятдесят відсотків на Nivea Care сто три гривні. А, дивіться, зверніть увагу, по сто мілілітрів, гіалуроновий. А потім є ось такі п'ять в одному. Ну, можна обрати те, що вам потрібно саме вам. Зі знижкою п'ятдесят відсотків тонік, бачу, всю Лірен порозбирали, мабуть, хороші знижки були. п'ятдесят відсотків тонік Лірен по сто гривень, дев'яносто гривень пілінг, а тонік для обличчя Лірен дев'яносто. Лірен Bubble, зволожуючий гель для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто десять. Ну і тут ще можна ще, ще є багато різного для різного типу шкіри.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців є час та знання.
Також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Масло Пінка для обличчя сто двадцять п'ять.
Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Вчні дистанційній програмі навчання.
Ну і, звичайно, дуже хороша ціна на тканеві маски для обличчя по десять гривень.
Будуй кар'єру з Копійочка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, більше ніж вісім.
Зі знижкою тридцять відсотків ватні палички двісті штук від Bella тридцять п'ять гривень. Від Naturella можна придбати за двадцять п'ять гривень, тут також двісті штук. І ось такі мацюпоньки в контейнері сто п'ятдесят штук двадцять гривень.
Давайте швиденько подивимось, які порошки в акції. Порошок Зося чотириста грамів автомат двадцять три, Гала для автомат машинки триста грамів тридцять три гривні. Зі знижкою великий Гала порошок для прання сто дев'яносто гривень, кіло вісімсот. В акції капсули «Чисте чудо», вони йдуть універсальні, тут двадцять штук, сто тридцять гривень. Зося капсули для прання чотири в одному, дванадцять штук вісімдесят гривень. І також можна придбати колор Зося, також дванадцять штук вісімдесят гривень. А знижка на гель Tide Color вагою дев'ятсот вісімдесят мілілітрів сто вісімдесят гривень. В акції ополіскувач Dux літровий весняний луг і екзотичний по сорок три гривні. А луг як буде галявина? Сілан ароматерапія, зверніть увагу, по сто десять гривень сімсот сімдесят грамів. Акція на господарське мило сімнадцять гривень двісті грамів. Торгова марка Щедро. Таке також можна придбати за сімнадцять гривень, навіть без акції, також двісті грамів. Зі знижкою Велс відбілювач п'ятсот грамів та плямовивідник вісімдесят три гривні. Відбілювач кисневий для кольорових та білих речей п'ятсот сімдесят грамів, знижка сімдесят гривень. Так, в копієчці Доместос по сто десять гривень, великий літровий. п'ятдесят гривень Бреф Power Active і ось такий якийсь, але він дорожче чомусь, п'ятдесят п'ять гривень Color Active. Можливо, в вашій копійочці ще є а, Леопольд по сім гривень. Розібрали у нас весь Леопольд, на жаль. Чисте чудо – це у нас а, чиста ванна п'ять в одному для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні. Чисте чудо – це для кухні, видаляє жир, нагар тридцять три гривні, також п'ятсот грамів. М-м, пігулки хотів сказати. Таблетки. <laughs> А, ну, пігулки так і будуть, да, таблетки. <laughs> Таблетки, пігулки. двадцять штук, двісті сорок гривень. Зі знижкою капсули Сомат. Тут пакування йде двадцять чотири штуки за півціни двісті гривень. Поліроль Пронто сімдесят сім. Зараз в копійочці акція на швабри ось ці з віджимом. Телескопічна ручка, їх ціна двісті гривень.
Такі можна придбати за сто сорок гривень, також телескопічна ручка, швабра для миття підлоги. Серветки, універсальне чисте чудо, зверніть увагу, тут десять штук, тридцять вісім гривень. Хата багата, губки вологопоглинаючі, три штуки, тридцять гривень. Губки файно п'ять штук, двадцять п'ять гривень. Ось такі можна придбати файно за тридцять три гривні. Піноефект написано п'ять і одна в подарунок, тридцять три гривні. Ну, цю губку ви всі знаєте, меламінова, працює без будь-яких чистячих, миючих, все вам відчистить та відмиє. Ціна дев'ять гривень. Серветки віскозні для прибирання п'ять штук, сорок вісім гривень. Я тут знайшов ось такі чашки, вони йдуть з такою підставкою по сорок п'ять гривень. З блюдцем знижка сімдесят відсотків сорок п'ять і п'ятдесят чотири гривні. Різні, різні. Також знижка сімдесят відсотків на ось таку фігурну чашку з такою цікавою ручкою, сорок п'ять гривень. Вона йде з коробкою. Дивіться, який чудовий керамічний стакан, а, з трубочкою металевою. А, шістдесят гривень, також знижка сімдесят відсотків, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І ця, а, також йде, а, із коробочкою. Дивіться, які привезли цікаві ланчбокси. Совушка, на жаль, тільки в одному варіанті. На жаль, немає на ланчбоксах цінники. А ось такі по п'ятдесят гривень ланчбокси, кольори в асортименті. Контейнер для дрібниць пластиковий двадцять гривень з кришкою. Знайшов ось таку новинку, це також ось такий маленький контейнер для зберігання для господиньок сорок гривень. Такий самий, тільки трішки більший вже, його ціна сімдесят гривень. Знайшов ось такий цікавий а, органайзер для зберігання. І що у нас тут намальовано? Тут у нас намальовано овочі, фрукти можна зберігати. Ну добре, ще й з кришкою. Ціна вісімдесят гривень. Я думав, що це якась іграшка, а це аромадифузор. Досить такий цікавий, зараз вам покажу. З ю ес бі зарядкою йде, зволожувач повітря на триста п'ятдесят мілілітрів, двісті вісімдесят гривень. Ось таке чудо цікаве, похоже дійсно на якогось кролика чи зайчика. Новинка таця ось така з двома ручками по дев'яносто гривень. Ну, написано контейнер для зберігання без кришки. Контейнер для яєць пластиковий. Ціна п'ятдесят гривень на двадцять яєць.
Стаканчики, горнятка тридцять гривень, чашка пластикова каченя на двісті п'ятдесят мілілітрів. Хороша знижка. Дивіться, які я знайшов цікаві. Це пластик, але здалека от стоїть а, таке враження, що це скло. Ціна такої чашки, хочеш просканувати, тридцять гривень. Дивіться, є в різних кольорах, досить оригінальні, мені сподобалось. Надзвичайно цікаві чашки з подвійними стінками, і подивіться, які там а, сухостій. Це справжні засушені квітки. Це надзвичайно цікаво, це надзвичайно дуже круто. Ціна сто вісімдесят гривень. Я не знаю, а, що це а, таке, для чого, чи, мабуть, для кави. Давайте зараз проб'ємо, але воно досить такі важкі. Зараз проб'ємо ціну, це також новинка, бачу, з'явилась. Ціна вісімдесят гривень, це чашка скляна на чотириста, на двісті тридцять мілілітрів. Досить цікаво. Хто полюбляє котиків, дивіться, яка для вас є <laughs> чашка. Вибачаюсь, ця, як вона, ложка з такими котиками мусіндровими. Ціна такої ложечки тридцять гривень. Досить цікава дуже. Так, масляничка, вона продається в коробці, досить також е, цікаво зроблено, така аристократична. Ціна сто сорок, ну, сто п'ятдесят гривень. Досить цікаві привезли підставки під чашку. В іншому магазині такі є підставки, тільки з котиками, а тут дивіться, з собачками. сорок гривень. Ось такі таці під каву та під круасан, металеві. А ціна де? А ціна на мішечку. Ціна сорок гривень. Я ще знайшов підставки.
Під твоє життя, а не навпаки.
Набір ось таких креманочок шість штучок.
Ми можемо за немає досвіду.
Ціна сто сорок гривень, зараз зі знижкою.
Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки.
В наборі шість штук. Салатник порційний тридцять п'ять. Полуниця супова тарілка <laughs> сто вісімдесят гривень, хоча літом можна з неї їсти полуничку, трускавку. Порційний, а, ну, бульйонниця, тому що має два вушка, п'ятдесят п'ять. А це я вам хочу показати новинку, таких не було. Перший раз в магазині «Копієчка» такий порційний салатик. Щось таку під стародавню Грецію, тридцять п'ять гривень. Також зі знижкою такий салатник порційний, зараз п'ятдесят гривень, знижка сорок відсотків. Я все ж таки чекаю знижку на оцю тарілку сто вісімдесят гривень. І дивіться, вже ходжу два місяці, нема на неї знижки, але я дочекаюсь. <laughs> Так, якщо вірити ціннику... Ні, це не ця. Де ти, звідки ти була? А теж звідтам. Так, а якщо вірити ціннику, ось ця тарілка зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, велика обідня, дев'яносто гривень.
Знижка порційний салатник сорок гривень. Також зі знижкою тридцять відсотків сто гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І ми зустрінемося з вами в наступних відео. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей.